Всім доброго мирного дня, творчої наснаги. Із залишків матеріалу після проєктів вирішив виготовити корзину на білизну. Для цього вирізав 4 рейки, які фрезернув канавки за допомогою універсального фрезерного стола, виготовленого ж моїми руками, посилання на яке буде в кінці відео. А також позакруглював края. Після того шліфую і буду нарізати планки. Нарізав планки шириною 2,5 см, товщиною пів сантиметра і довша сторона 33 см, коротша сторона 21 см. Набрав їх повну кількість на всю висоту і буду шліфувати. Пошліфував рейки, а тепер буду по черзі склеювати сторони. Склеїв ширшу сторону і залишив висихати. Склеїв конструкцію та залишив висихати. При допомозі Vime, посилання на які будуть в кінці відео, склеїли щит для днища корзини. Склеїв щит на дверцята до корзини і залишив висихати. Прорисмусував щити і рейки для кришки і дна. На циркулярній пилі випиляв канавки і за допомогою торцювальної пили позрізав кути під кутом 45 градусів і зробив днище. Аналогічним шляхом буду робити дверцята. За допомогою універсального фрезерного стола, посилання на яке буде в кінці відео, зняв фаски всередині. Після того буду склеювати дверцята і дно. Склеїв дверцята і дно та залишив висихати. За допомогою саморобного приспосіблення просверлив кутові отвори діаметром 5 мм під кутом 45 градусів і вклеїв шпажки для міцності конструкції та залишив висихати. За допомогою циркулярної і торцювальної пили виготовив та склеїв рамку на дверцята.
І залишив висихати. Аналогічним методом за допомогою саморобного приспосіблення просверлив наскрізні отвори по кутах під кутом 45 градусів діаметром 5 мм та посадив на шпажки рамку для дверцят і залишив висихати. Використовуючи універсальний фрезерний стіл, зняли фаски по периметру з дна дверцят рамки, а також виготовили ніжки і ручку до дверцят. Далі будемо шліфувати. Прикрутив ручку до дверцят і прикрутив вверх, де буде кріпитися кришка до нашого виробу. Зараз будемо робити низ. Прикрутив низ і ніжки, попередньо посадивши на клей, і залишив висихати. Підготовив виріб до лакування і провів заключну шліфовку всіх частин. Полакував виріб яхтним поліуретановим лаком, стійким до ультрафіолетових променів, та залишив висихати. Закінчив виготовлення скриньки для білизни. Дякую всім за увагу. Бажаю мирного неба, творчого натхнення і до зустрічі в наступних відео.